Це дорога по печері. Для того, щоб зробити цю дорогу, производяться розкопочні роботи. Значить, я вам зараз приблизно... Всі інструменти для нас дуже звиклі. Вони є в побуті, просто вони в нас використовуються різними шляхами. Значить, оце саперна лопата. Її всі знають, це основний розкопочний, так би мовити, інструмент, який є в копаючого, який накладає в відро. Так, глина накладається в відро і потім передається в місце, де можна це висипати. Для того, щоб розширити хід. А ще, крім того, частіше, наприклад, я часто копаю цим, що в нас називається ігла, а в реальному житті це для того, щоб видирати гвозді інструмент. В нас називається ця ігла. Мені зручніше, так як ми все ж таки жінки слабші за чоловіків, мені зручніше працювати іглою, тому що я можу її ковиряти, виковирювати кусочки, тому що вони копають, все ж таки вдаряють лопатою, а ми частіше, жінки, якщо в розкопі, то вони користуються іглою.
Це для вас швидше вийде, так?
Так, це для нас. Для того, щоб, наприклад, зустрічаються, ви ж розумієте, печера – це природній лабіринт у нас, зустрічаються проблемні участки. Всі питають, а як ви забрали, наприклад, цей камінь? Дуже, ну, як, не дуже просто, але в нас є отакий інструмент, називається кувалда.
Виглядає важким.
Він, він і є важким для того, щоб вдарити нас, спробуйте. Так? Тільки тримайте, щоб, не дай Боже, вам ноги не передбивало.
Лишенько. Підняти.
Для того, щоб розбити каміння, використовується отакий так, інструмент.
Ви от, отак от піднімаєте.
Причому, ви знаєте, не, не кожен вміє правильно працювати кувалдою, то що треба теж знати, як вдарити по камню, щоб він розколовся.
Нелегка справа.
Тобто спелеологи так чи інакше вони набувають рис такої ніби геологічної освіти, <laughs> тому що вони, наприклад, для геологів відоме таке поняття скол, так, наприклад, або там спайність. Це спелеологи вивчають, коли вони працюють з інструментами, тому що якщо не так вдарив, камінь буде стояти і не шелохнеться. Так.